Radio U A Chicago.
Наша слухачка до блоку місцевих новин Сполучених Штатів та, власне, міста Чикаго, де ми з вами проживаємо. Отож, Байден намагається заспокоїти американців та ринки після падіння банку Кремнієвої долини. Американці можуть бути певні, що банківська система є в безпеці. Ваші депозити будуть наявні, коли вони будуть вам потрібні. З такими словами звернувся до американців президент Сполучених Штатів у Білому домі вчора ввечері. Байден наголосив, що платники податків не зазнають збитків, а повернення депозитів фінансуватиме Федеральна корпорація зі страхування депозитів Сполучених Штатів за рахунок внесків банків-учасників. Минулого тижня нагадаємо, що один із двадцяти найбільших банків США Silicon Valley Bank, активи якого на кінець дві тисячі двадцять другого року перевищили двісті мільярдів доларів, зіткнувся з масштабним відтоком депозитів і перейшов під управління Федеральної корпорації зі страхування депозитів. Це найбільше падіння банку з часів кризи дві тисячі восьмого року. Діяльність банку Silicon Valley Bank здебільшого зосереджується в Каліфорнії, а серед клієнтів було багато високотехнологічних компаній, стартапів, компаній з венчурним капіталом. У вихідні влада штату Нью-Йорк оголосила, що передбачає, що передбачає подібне становище з банком Signature Bank of New York, тому готується запобігти певних заходів, щоб уникнути даної ситуації. Керівництво банків буде звільнено, а інвестори не отримують бюджетної компенсації, якщо, власне, станеться та сама історія, заявили керівники Signature Bank of New York. В Великій Британії вживають також кроків, щоб запобігти поширенню нестабільності, беручи приклад Сполучених Штатів. Для того, щоб запобігти поширенню впливу кризи, дорічний банк ес ві бі у Британії, який також має свою філію, придбав місцеві ейч ес бі ес, повідомив канцлер казначейства Великої Британії Джеремі Гант у Твіттер. Банк, банк було придбано за один фунт за допомогою Банку Англії, повідомляє, повідомляє видавництво. Депозити ес ві бі, ес ві бі у Британії перевищують вісім мільярдів доларів, згідно з інформацією Нацбанку країни.
У Європейському центробанку вважають, що падіння даних банків не матиме прямого впливу на банківську систему в Європу, адже ці банки єврозони мають добре фінансування. Однак, якщо криза пошириться на великі банки, ризики зростуть, пише Reuters з посиланням на джерела Центробанку Є С.
Зловмисника засудили до понад двох років ув'язнення. сорокашестирічний американець Натан Ніколс вкрав секретне військове обладнання у армії Сполучених Штатів на суму понад два мільйони доларів. Кошти чоловік вкрав, вкрав у, а, і зберігав у підвальному казино, яке він відкрив у своєму місті Корпус Крісті, це є штат Техас. Про це пише казино крапка орг. Натан Ніколс а, заволодів тепловізійними прицілами, лазерними далекомірами, тепловізорами, приладами нічного бачення, лазерними прицілами, а, оптичного бачення, окулярами нічного бачення за допомогою кількох а, спільників, які раніше також служили на військовій базі Форт Худ, розташованій за кількасот кілометрів від Корпус Крісті.
Злочинця викрили завдяки його барам Леді Лак та Зеос Бар, з яких були нелегальні гральні автомати з можливістю робити ставки та отримувати виграшні, виграшні гроші готівкою. Так він виставив на продаж через eBay тепловізійний приціл за чотири тисячі п'ятсот доларів. У складських приміщеннях цих барів також виявили військове обладнання, яке Ніколас поступово продавав через eBay. Поліція заарештувала його спільниць, спільницю, це Джесіку Елен Трейл Сміт, яку засудили до вісімнадцяти місяців ув'язнення з наступним дворічним наглядом після звільнення, а також зобов'язали її виплатити трохи менше однієї цілої три десятих мільйони доларів. Третій учасник угрупування Домінік Краун також визнав себе винним. Був засуджений до трьох років позбавлення волі та штрафу у розмірі однієї цілої три десятих мільйони доларів.
У Сполучених Штатах двадцятидвохрічна покоївка придумала, як заробляти більше грошей. Вона вирішила, що для цього потрібно працювати трішки оголеною. Про це пише одне з видань місцевого, місцевого телеканалу. Семі з міста Тампа, штат Флорида, США, розповіла, що зараз вона заробляє приблизно дві тисячі двісті доларів за п'ять годин роботи. Для цього вона прибирає будинки топлес. Покоївка бере з прибирання триста доларів на годину, проте її доплачують щедрі чайові від ста десяти до двохсот доларів. Але покоївка, яка працює топлес, не може залишити собі весь заробіток, оскільки значну частину витрачає на охорону, щоб убезпечити себе під час роботи. Жінка зізналася, що її ідея принесла їй непогані гроші.
На честь однієї з найтитульованіших виконавиць в історії премії Греммі Тейлор Свіфт перейменували місто у США. Зовсім скоро співачка поїде у масштабний тур, і з цієї нагоди місто Глендейл змінить свою назву на ім'я артистки. Саме тому на стадіоні State Farm пройде перший концерт туру.
Українські креативники у Нью-Йорку. Незабаром двадцять четвертого — двадцять шостого березня там відкриється ярмарок ай ем ю ей. Понад сто двадцять українських проєктів та брендів презентують свій продукт від технологічних стартапів та держави в смартфоні до мистецтва і моди. Частину прибутку з події передадуть через United двадцять чотири на відбудову України.
Також вчора ввечері біля університету Чикаго п'ятеро людей пограбували протягом десяти хвилин. Про це повідомляє ві джі ен News. За даними поліції, перше збройне пограбування сталося близько сьомої тридцять пі ем у кварталі п'ятдесят три нуль нуль Південного Кімбарку. Троє підозрюваних пограбували одну людину та втекли на авто. Близько сьомої тридцять п'ять пі ем та сама група пограбували ще двох людей у кварталі Південного Кенвуду. Потім через п'ять хвилин ще двоє були пограбовані у кварталі на Східній п'ятдесят сьомій вулиці. А за словами поліції, вже після завершення всього розслідування, трьох підозрюваних було заарештовано, у них було вилучено пістолет та інші засоби, якими вони погрожували для людей. І остання новина, точніше таки новина-анонс цього тижня. ю ес пі ес проводить три ярмарки вакансій. А цього тижня Поштова служба Сполучених Штатів проводить свій перший із трьох ярмарків. Ось час і місце проведення цих ярмарків для всіх тих, хто шукає роботу. Я думаю, таких є багато, особливо з новоприбулих. Отже, чотирнадцятого березня, власне, сьогодні стартував перший ярмарок за адресою, я думаю, вона вже не актуальна, але це було на South Archer Avenue. А завтра, що є дійсно актуальне, у поштовому відділенні Melrose Park, розташовано за адресою один вісім два чотири двадцять п'ять Avenue, з дев'ятої по чотирнадцяту годину буде йти набір працівників. А шістнадцятого березня, післязавтра, у відділенні Riverdale за адресою шістсот шістдесят один West сто тридцять вісім Avenue, з одинадцятої по чотирнадцяту годину дня також буде йти набір на роботу. Тому, якщо ви в пошуках, будь ласка, звертайтеся за цією адресою або пишіть нам в коментарях на Фейсбуці та Ютубі, ми обов'язково скинемо вам більш детальний і точний, точний адрес.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.